Небулайзери Microlife NEB двісті десять забезпечують аерозольну терапію при застуді, алергії, астмі та інших респіраторних проблемах. Компактний розмір, просте керування однією кнопкою та регульована швидкість подачі ліків роблять його чудовим вибором для всієї родини. Ретельно вимийте руки. Залийте інгаляційний розчин за призначенням. Не перевищуйте максимальний рівень. Зберіть небулайзер та переконайтеся, що всі частини надійно під'єднані. Під'єднайте повітряну трубку та вставте кабель живлення. Microlife NEB двісті десять забезпечує швидке лікування. Ротовий мундштук забезпечує кращу доставку ліків у нижні дихальні шляхи. Насадка для носа забезпечує ефективне лікування верхніх дихальних шляхів. Швидкість потоку можна регулювати за допомогою отвору на камері небулайзера. Чим більше відкриваємо отвір на камері, тим більша швидкість інгаляції. Переключіть вимикач і розпочнеться процес розпилення. Сядьте прямо та тримайте небулайзер рівно, вертикально, щоб забезпечити правильний розподіл ліків. Візьміть мундштук в рот, щільно стисніть губи, робіть вдих та видих через мундштук. Не дихайте носом. Продовжуйте до закінчення процедури. Ретельно промийте усі розібрані частини теплою проточною водою, щоб видалити залишки ліків і забруднення після кожного використання. Продезінфікуйте розпилювальну камеру, мундштук і насадку для носа в киплячій воді протягом п'яти хвилин. Дайте всім комплектуючим висохнути. Ретельно перевіряйте та замінюйте повітряний фільтр. Тримайте небулайзер у мішку для зберігання. Microlife. Партнер на все життя.